Вітаю! Сьогодні ми знайомимо вас з автоматичним пелетним котлом серії «Гетьман» торгівельної марки Heating Machines. Серія «Гетьман» – це автоматичні водогрійні котли потужністю від 50 до 315 кВт для площі до 3,5 тисячі квадратних метрів, що працюють на пелеті з тирси, соломи, тріски та агровідходів. Комплект складається з котла, бункера для палива та автоматичної системи керування роботою котла європейського виробництва. Розмір бункера можна обрати з декількох варіантів, в залежності від потреб клієнта. В котел вмонтовано пальник зі шнеком автоматичної подачі палива. Необхідне для горіння повітря подається за допомогою вентилятора. Процес роботи повністю автоматизовано. Контролер вимірює температуру теплоносія і визначає необхідну кількість палива та повітря для роботи котла. Коефіцієнт корисної дії таких котлів до 92%. Виготовлені з високоякісної європейської сталі з товщиною газоходу від 6 до 8 мм. Ці котли розраховані на строк експлуатації до 10 років. Обслуговування котла займає мінімум часу. Потрібно лише завантажувати бункер паливом та раз на добу прибирати попіл зі спеціального відсіку без зупинки роботи котла. Heating Machines – тепло перемоги для України.